Це 43-річний Володимир Мозуль, водій міського маршрутного автобуса. Днями цей чоловік облаяв та вигнав з салону родину учасника антитерористичної операції. Спершу водій відмовився перевозити восьмирічну дитину військовослужбовця за пільговим тарифом, який місяць тому встановили в Миколаєві для дітей. Між чоловіками зав'язалася пересварка. А коли з'ясувалося, що пасажир – учасник АТО, водій взагалі зупинив автобус і висадив родину з дитиною прямо посеред дороги. Деталі тієї пригоди дружина солдата розповіла телефоном.
Водитель начал нецензурной лексикой выражаться в сторону мужа, как участнику АТО. Вы такие, такие, вот эти вот участники АТО. Он говорит, как я чего пошел? Я пошел защищать нашу родину, свой долг отдавать. Ну, значит, вы дебилы, раз вы туда пошли.
Згодом з'ясувалося, водій Володимир Мозуль – неприхований україноненависник. Ось його сторінка в російській соцмережі.
Слава героям, павшим в боях за Новороссию! Я ненавижу этот флаг! Украина, чтоб ты сдохла, сука фашистская!
Відразу після сутички з українофобом солдат знову поїхав на схід. То був останній день його відпустки. А його дружина Тетяна написала про Мозуля в соцмережах та подала скаргу до міськвиконкому. Там відреагували миттєво та зібрали керівництво автопарку та міських урядників. На зустріч запросили обидві сторони. Володимир Мозуль з'явився, а от Тетяна Сокоренко не прийшла. Жінка досі в стресовому стані.
Факт, естественно, вопиющий. Татьяна Александровна, написав это заявление, просила сегодня не участвовать в совещании, которое мы производили, поскольку она эмоционально расстроена, она взвинчена и находится в стрессовом состоянии от такого отношения к защитникам Отечества.
Сам водій всі звинувачення відкидає. Каже, вони з чоловіком Тетяни просто розмовляли. І хоча мали розбіжності в поглядах, він нікого не кривдив і не виганяв.
Почему, ну, вы не в АТО? Да я говорю, не хочу. Ну, вот такой разговор был. И причем это все было спокойно. Это беседа была. Я вообще не воспринял это как инцидент. Мужчина попросил, сказал, я не хочу ехать в машине. Спросил, давайте я вам деньги верну. Ну, я чувствую, что, ну, как бы мужчина расстроенный.
Свою антиукраїнську позицію водій коментувати відмовився.
Посмотрели страничку в социальной сети водителя как раз. И там довольно много компрометирующей информации.
Призывы к расколу, флаги Новороссии.
Просто интересовало, это ваша такая позиция уже идет? В связи с этим ваше отношение идет к участнику АТО?
Я не хотел бы здесь комментировать.
Після пояснень усіх сторін конфлікту комісія ухвалила.
Водителя уволить немедленно. Я хотел бы и думал бы так, чтобы этот водитель больше не нашел места ни в одной маршрутке по перевозке наших пассажиров в городе Николаеве.
Конечно, однозначно. С завтрашнего дня он работать не будет на предприятии.
Тим часом громадські активісти вже звернулися до СБУ з проханням перевірити українофоба. Там їм відповіли, що він уже на гачку у правоохоронців. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна СТБ».